Всім привіт! Мене звати Андрій, та сьогодні я покажу вам це шикарне видання коміксу «Їжак Сонік. Том перший. Наслідки». Для тих, хто не в курсі, Сонік – це надзвуковий синій їжак і одночасно головний герой власної лінійки крутих ігор від Sega. Але настала нова ера. Тепер ви зможете не тільки грати у відеоігри та дивитися нескінченні серіали про вашого улюбленого героя, але й відкрити для себе нові технології у вигляді першого коміксу про Соніка українською мовою. На ста яскравих та цупких сторінках, який папір, а які фарби у твердій обкладинці ви побачите цілком собі цікаву і захопливу історію про нові пригоди їжака Соніка від відомого сценариста Іана Флінта та вправних художників Трейсі Ядлі, Адама Брайса Томаса, Дженніфер Ернандес та Евана Стенлі у перекладі українською мовою від Евана Вольфа. Окремий йому респект за чудовий переклад. Northern Lights поставилися дуже відповідально до ліцензії на крутий перезапуск Всесвіту Соніка від I D W і переклали все дуже грамотно і чітко. Не вірите? Тоді просто порівняйте наш переклад з російським. Відповідний переклад у цьому контексті якраз таки «та годі тобі». Та й взагалі, я дуже радий, що видавати комікси про Соніка в Україні почали саме з цієї епічної, яскравої та якісної серії. Зацініть сюжет. Як ви знаєте, в усіх іграх, мультиках та коміксах ми спостерігаємо протистояння їжака Соніка і його головного ворога, доктора Егмана. Однак у цій книзі Сонік та його команда вже зупинили лихі плани цього злого генія, бо події відбуваються місяцем пізніше сюжету гри Sonic Forces. Але все одно робота їжака Соніка, звісно, не скінчилася. Після поразки в останній епічній битві роботи-розбійники продовжили атакувати маленькі поселення по всьому світу. Ну і зав'язочка. Задля перемоги Соніку знадобилася допомога його друзів Тейлза, Наклза та Еммі, а також нових неочікуваних союзників, які добре вписалися у всесвіт Соніка. А він у цьому коміксі просто розкішний через свою милоту і, в хорошому сенсі, наївність. Взагалі забувається, що їжачок комп'ютерний. Але увагу я звернув і на нових персонажів. З них мені особисто сподобалася Тенгл. Вона, як і принцеса з мультфільму Tangled, вправно орудує своїм розкішним хвостом, як і Рапунцель своїм волоссям. Вона відмінно підійшла б в ігри про Соніка. Сподіваюся, що таке реально станеться. Бачити відносини, конфлікти та дружбу персонажів було приємним. Апогеєм стає яскрава, епічна, незвичайна та весела сцена у рідному місті героїні Тенгл, що максимально розкриває героїв та закарбовується у пам'яті.
Як ви зрозуміли, комікс не пов'язаний з іншими і наслідує канон, тобто його можна читати з нуля. Тим більше в даних перших випусках вам детально розкриють кожного особливого персонажа і познайомлять вас з ним. А якщо ви затятий фанат Соніка, то ви навіть зможете знайти деякі пасхалки та відсилання. Спойлерити не буду, шукайте самі. А ось мене вони реально порадували, як і весь непоганий простецький гумор у коміксі в цілому, побудований в основному на тому, що Сонік не хоче приєднуватися до опору. Усмішка ну просто не сходила з мого обличчя. Словом, як ви напевно і здогадалися, нічого поганого, принаймні в цих чотирьох випусках, я не знайшов. І реально насолодився цікавою та проробленою історією, прописаними персонажами та класними техніками малювання. Залишається тільки чекати перекладу другого тому. Я його ще не читав і сподіваюся, що його не зіпсують любовними лініями та родинними стосунками. А так, якщо ви не читали комікси по Соніку від I D W, то рекомендую їх чекнути, замовивши перший том українською за посиланням в описі. Отримуй чудову знижку на десять відсотків з промокодом Android Super Show. Всім приємного читання! Побачимось!